Всем привет, ребятки. Приїхали поїсти до Наді.
Мої хороші, мої любимі.
Да.
Ой.
Мої хороші, мої любимі. А це що?
Тут кінотеатр.
Здрасте.
Привіт.
Безплатний мультиплекс.
Привіт.
Добрий день.
Добре. А я думала, ви вже на нас забули.
Руки помий. Да. Три роки пройшло.
Ага.
Самвел,
Виключайте телевізор.
що ти про Надю забув?
На всю гри.
Виключили, виключили. Ой, купив.
Тебе не було два дня, вона вже бідна.
Ой, класно.
Дивись.
Думала, що ти про неї забув.
Такий, не, привет, мам.
Ой, такий, ти що?
Такий, да?
Да. Горький перець. Ой, таку аджику, Самвел, така є аджика.
Перець, перець гіркий.
Хороша?
Дуже. З болгарського перцю.
А де ти взяла?
Мені сестра моя дала. З бол...
А де ти рецепт розтрьопок взяла? То кажуть, у Наді взяв рецепт хоч би.
Самвел, я ось що перехрестилась, це я придумала, сама.
Здрасте.
Так ти ж мені казала, розтрьопки я побачила. Так.
Ні, це я сама придумала.
Растрепки.
Ну, от, ну я просто.
Та так всю жизнь делают всі.
Ні, слухай, ну це ж я їх всю жизнь, я ж їх всю жизнь і делаю.
Я ж делав раньше. Я ще раньше делав, только лук и морковку жарив.
Я із риби, оте, як ото пеленгауси, як ота риба.
Це полно в інтернеті цих сто лет.
Чуєш, риба, то як філе, Коля, як пель... як?
Минтай, хек.
Та ні, ота, що її кажуть, нельзя їсти.
Тилапия, хуяпия.
Ні, ні, ні. От...
Пангасиус.
Да, да, да. Я ж із отих, з отих, я ж роби, люблю такі самі, ріжу кубиками.
Так это с всего делают, с курицы, рубля, это як рубленые котлеты.
Да. Ну, то з куриці, то таке, а я з отієї риби придумала.
Так це сто лет, це на один рецепт.
Та ну який Надін рецепт? Ну, ну я просто придумала та і все.
Господи, це всі так делают, так придумали, це таке всі делают.
А це аджика, м, зробиш. Я зроблю завтра.
А де ти взяла?
Ну, мені сестра моя Марійка дала.
А.
І ще один дуже салат, Самвел, огірки й сині.
Огурцы синіми.
Да, да.
Боже. Голь на выдумку хитра, вот, знаешь.
Ну, ну, ось я зроблю, я зроблю і цей салат, і оцю аджику зроблю, ось попробуєш.
Попробую.
Сюди йде тільки болгарський перчик, оцей перчик, яблучного уксусу трошки і сахар, і сіль.
Ти мені вроді казала, що десь побачила, розтрьопки готують.
І чесник. Та ну, сама, ви- сама, сама видумувала.
Я ще мене год чи сколько назад на кулинарном было печеночные эти самые.
Я ото з риби таке, мене Толік.
Я ж такое готовил, только лук жарил.
Да. Мене е, рибу то Толік не любив її, взагалі не любив.
Вона каже, придумала.
Думаю, ну що з нею, ну що? І я то порізала разів так кубиками, подобавляла вся, все, цибульки, всього.
Мам, як ти себе чувствуєш?
Нічого, потихеньку.
Та вже трошки то, я ж лічу її.
Потихеньку. Ходили на вулиці, прохажувались. Це дома, так кругом несколько раз.
Та кота не вбий.
Що?
Кота не вбий.
Та й вона не побачила.
Кота. Машешь рукой по голове кота.
А ви, бу... а ви будете що їсти, Коль?
Ось, да.
Що не должно бути?
А?
Да намажь ему прям по голове.
Та я не знаю, дивиться так на мене.
Будете, Коль?
Кого?
А что есть у тебя?
Ракушки, ро- рожки є.
Що, Надя?
І, е, а що? Пельмені можу наварити, пельмені є.
Не, пельмени. Коля, будешь пельмени?
Коль, будеш, я зварю трошки, Колюнь, да?
Та я не знаю, як хочеш.
Вари пельмені свіженькі.
Щас зварю. В общем, зараз щось придумаємо.
Вари.
Диета. Стол номер пять. Стол номер пять, ракушки. Ой, это кошмар.
Ой, сделаю. Боже, завтра забецаю. Спасибо. Я пішла в Яни купила.
Да в Вавилоне полно его.
А я в Я, у Яни купила зелений. Мені вона каже, Надя, зелений не можна, не буде вже того цвіту. Ну, Йосип. Так, щас я,
Одна голова, кажуть.
щас я тут положу його.
Чорті що.
Отут.
Одна голова в мене.
Отак.
Маленьке туловище, одна голова. Як это понять?
Коля, з днем медика.
У меня все пропорционально.
Ти вітав з днем медика?
Конечно, після того, як він сказав.
Так.
Самвел привітає.
Ось дивіться, що в мене тут є.
Ага. Ти привітала Колю з днем медика? Ти з ухом сидиш, чи що ти сидиш з безумним взглядом?
Лисюк, а що таке?
А чого ти без уха сидиш?
Почему?
Та я тільки скинула.
Потому що ж зняла тільки.
Цілий день була, дивилась кіно, щас тільки скинули.
Чого ти кричиш на неї?
Прийшов і почала кричати.
Так хай в ухе сидить, она должна слышать.
Ну, воно таке, воно таке погане, тонесеньке, що.
Для чего аппараты покупаются? Погане. Не погане.
Та.
Вставляй.
Ну і що?
Ось все, Коля.
Вставляй, що. Толкай в дырку собі.
Ніхто.
Нормально?
Я думаю, що ні. Ось, о, це ж батарейка. Ось, о, батарейка ж.
Убирай руки. Так яка батарейка? Вставляй это в ухо. В дырку себе вставляй.
Оце, да?
Ну, естественно. Дырку засовуй. Що ти дырка не знаєш, де в тебе уши? Ну, там сила не надо.
Все.
Так лучше? Ну так а чего? Ти сидиш як, як риба в акваріумі, рот открыла, нічого не слышиш. Для чого не покупались?
М'ясо. Що, що? Що там таке? А що там таке? Ми тільки зняли.
Сидиш, чуманієш.
Тільки зняли що?
Телевізор дивляться на всю.
Та ми тільки зняли його.
А для чого ви його знімаєте? Для чого знімаєте?
Самвел, ми його тільки зняли.
А для чого?
О, чого ти кричиш?
А для чого знімаєте?
Ну ми тільки зняли.
А для чого?
Ну вона попросила, щоб зняти.
Ну який, як, як попросила? Ти попросила Надю снять уши? Мама, я с тобой разговариваю.
Да. Кажіть да.
Що таке?
Ты попросила Надю уши снять?
Що надо?
Ты попросила Надю уши снимать?
Що просила Надю?
Уши снимать?
А, за ухо ти кажеш, ну так і що?
Да. Ты просила снимать?
Ну так а що?
А для чого?
Щоб ти спросив.
А для чого вони покупались?
Щоб ти спитав.
Нічого.
Для чого вони покупались?
Ну, одівати, ну не постійно.
А як не постоянно?
Так.
А як телевізор сидеть слушать на, вс- на всю Ивановску?
Воно така вкусна. Отако кладу, щоб не потерять. Руку сюди під це.
Та не надо класть, не надо его трогать. Ты засунула, оно держится.
Таке говорю.
Что ты мне рассказываешь?
Непрочні, я хочу сказати, непрочні.
Уже третя пара. Прочні, не прочні. Тебе прочні, ти теряєш. Хоч які тобі давай. сто п'ятдесят штук їх. Не договоришся ні в ухі, ні без уха.
Не сорок.
А ти той раз.
А потім у голову, в голову прийшло мені оте село в горах, Космач. І от ето Юру споминала, і те, як ми на ринок ходили, якийсь праздник був, красиво так усі було діти національних і дівчата.
Паска була.
А?
Паска.
Да, щось було.
Паска.
Свадьба?
Паска!
А, Пасха.
О, Господи, ну чого ти?
Ма, ты вообще не слышишь?
Па, не, не, подожди, Пасха, подожди. А чо ж у нас
Став їй вухо, де вухо?
Та вставил ухо.
Пасхи не було?
Чи она притворяется, чи она не слышит, я не
Я, я без, без
А, ти вже
понимаю.
палочки
вставив вухо?
Там прекрасно слышно.
ходила.
М.
Без палочки ходила. Ми довго по ринку, відкрита була церква, всі повністю забиті в церкві, ще й на вулиці мужики стояли.
Ару не доорусь.
Усі красиво так, в національних костюмах.
А ти чула взрывы той раз?
Молоді дівчата, плаття красиве.
Мама, мама, алло.
А
Ты слышала взрывы тот раз?
що стільки раз?
Взрывы слышала тот раз?
У цієї ночі, цієї ночі, тої ночі чула, а цієї ні.
Не цієї, позавчора. Н- А цієї не було.
Так і значить не було. А я думаю, було ту ніч, мабуть, і щас візьмуться. І не спала я взагалі, лежу і прислухаюся. То туди кот ходить, то сюди, я вместе з ним. Все. Думаю, слава Богу, нема ні зривів, нічого. А тоді мені Космач, от, і все. І вся їхня сімейка, і як ми там були, да, як вона заставляла та невістка тебе пити.
Ну і при чому тут це? При чому тут це? Прям заставляла мене пить.
Ну, так мені прийшло на ум і цілу последню,
Господи.
В рот заливав.
В рот, в рот заливала мені невістка.
последующу день.
А як ти до неї ходила, я не пойму. Ти пішла, в чаті сиділа, написала, зараз іду до неї. І два з половиною часа не було в ефірі.
Ні, ні, Самвелка, я ж не зразу пішла, я сиділа, в вікно бігала, дивилась, на ігрі, на...
Так я тобі дзвонив, ти не відповідала.
Я не чула, щоб ти дзвонив. Тоді, як ти подзвонив, я почула. Я до Свєти подзвонила, кажу, Свєті, буду йти, буду йти, буду йти.
В чаті пишуть, де Надя, Надя.
А тоді ж, а я ж телефон, думаю,
А потім дзвоню в три часа, там музика, танці.
то не музика. Ні, Самвел, ти соображаєш? Один же так трансляція, так я бросила в залі, а думаю, один візьму. Тоді до дверей дійшла, думаю, та нахера ж я обратно, куди я дзвонитиму? І бросила тут біля, на, отам, ж, де обувачка. І побігла. І приходжу, ото тільки зайшла, дзвонить телефон. Тут дзвонить, і там думаю, а там хто? А там в мене ж два телефони, а ти ж дзвониш, мене на два телефони, можеш зараз подзвонити, на два телефони то. І я поки ж тобі відповіла, там прибігла, нажала, музика була. То я прийшла, вона отак на боку, тому я йшла, балкон не відкривала, дивлюсь, балкон відкритий, світ у туалеті горить, і вона балака. Щось балака, балака. Ну, думаю, я піду. Не буду я щось так на, на боку і щось там роз, роз... В общем, коротше.
Так ми ж будемо пельмені їсти. Чи ні?
А я ще зварю, Коль, я
Не будем.
А, ну то все, тоді не будемо, тоді будемо макарони одні, я ж не знаю.
що й таке ось.
А, ну я ж думаю, накривайте, думаю, я тоді ще піду трохи покурю, все.
Тоді що, не варить, чи тобі зварить трошки, Коль?
Не надо.
Та на що ти? Буду макарончики тоді кушати.
Завтра, що прийшли, завтра буде перець.
Так ударився.
Нафарширую перець. Он кабачків купила.
Там ногою колінком об кровать так ударився.
Де ударився? Ну так надо ж дивитися під ноги. Медик.
О.
Хвата. Хвата.
А ти рученята мив?
Нет.
А як це так?
Но мне не хочется.
Ти ж на вулиці був.
Ну и что?
Ну що, ти вияснив, де Надя пропала на два часа?
Ні, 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 Коль, я ж говорю, я ж Коль, я ж, я ж, я сказала, що я не зразу, я поки той, до Святи подзвонила.
Так в ефір не заходила, що ти делала?
Кажу, Святі, буду,
Так три часа.
Так я вам дзвонив, ви трубку не брали, я ночі дзвонив.
буду йти. Ну, Коль, я не чула, я пішла, я тобі щас скажу, скільки я пішла. Ну, минут скільки четвертого я пішла.
А до цього де була? Люди пишуть, Надя пішла до мам. З часу, з часу ночі.
Ну, я не дивила, я біля вікна стояла, Самвел, біля вікна стояла, Світі кажу, що мені робить, переживаю. Люда ця маленька подзвонила з того, Надя, страшне, летять і летять. Господі. А що на сьогодні не чуть нічого, Коль?
Надя, де ота штука? Ви вже з'їли оту?
Яка?
Надя, хто це зна?
Салат той?
Угу.
Ось о, Коля, ніхто його не їв взагалі, він настоявся.
А чо? Ти добре.
Ну, і я для вас його берегла. Ось, ось, ось.
Оце такий добре страшне, що його ніхто не їв.
Ось. Ось, щас, я, щас м'яско хай підгоріться, щас м'яско даю.
Надя.
А багато чуть було, як летіли вони, наче не чуть?
Що, що?
Звісно, що чуть збивали, кажу.
Та ти що?
А як, а як летіли вони?
Та ну ти що, як чу?
Воно гуділо оте?
Ой, гуділо, так гуділо, що, що це жах.
Як ч- рой пчол. Як рой пчол.
Я подзвон... Я подзвонила до Валі, до сусідки, ця, що за Масіком дивиться.
Воно як рой пчол летить.
Що, що?
Як рой пчол.
Та страшне.
Так а ви де? Ви, ви тут були чи в себе там?
Та в себе, де ж тут, у себе. Там у Масіка я була.
А.
Ну що, а що? Взяла, переноску поставила рядом. Все, ну куди, тишина, ніхто ні не думаю, начнуть люди йти, буду я. А так взяла кота на руки, думаю, що буде, та й буде.
Будеш кушати?
А що робити? А Оля вчора моя дзвонить, каже, а яка пішла в церкву, а матушка каже, що там, що там, тьотя Надя, що там, а що там, а там же ж, каже, страшне, за Коля бігом, давай до мене дзвонить, каже, Оля, успокойся, жива. Жива.
Ну, це за все время отак в Дніпрі перший раз такий.
Перший раз усі кажуть, що це, що така,
Ні, було ще коли я був у Києві, було двадцять шахедів.
да?
Бартоломео коли попали.
Так чуєш, то ж у Києві, чи, чи, чи в нас тут було двадцять?
Ну як в Києві, як Бартоломео згорів корабль.
А, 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 оте, ага, ага.
То ж було тут двадцять шахедів.
Да, да, да.
О, так мені хочеться перець фарширований Самвел такий добрий робив.
Коли роблю, я завтра зроблю перець. Я завтра перець зроблю.
А плов який добрий Самвел колись робив.
А я, а я хочу, щоб ви зробили рибу красну.
Такий добрий плов.
Я сьогодні відкрию і витягну її. Коля, зроби, пожалуйста, рибу.
А я плов хочу, щоб Самвел зробив. Такий добрий плов робив.
Да, саме добре, там разний того понакидає. Он ножі.
А рибу витягніть, я зроблю.
Зробиш?
Коли?
Завтра вечором. Чого, вона поки розморозиться, я зроблю.
Да, я витягну.
Надо соєвий соус.
А, в смысле запечь?
Є, Коль.
Угу.
А, Коль, ще що? Соєвий соус є, все.
Соєвий соус, горчичку, оливкове масло, лимон і все.
А оливкового масла нема.
Ну то таким тоді пом...
Лимон куплю, підожди, горчи, горчицю куплю.
Ні, тоді таким маслом намажу.
Я буду йти, я піду зараз до того.
Коли я сам.
Диви, тут треба різанути. А мені більше всього понравився оцей круглий рулет.
Який, Колю?
Оцей.
Отой, да.
Угу.
Ага. Ну, він і той, і той, ну там більше м'яска було. Я ту середину ще покидала грудки.
Оцей очень вкусний рулетик такий. Прям.
Часнику ж не кидала, бо ти ж не любиш.
Ну я не люблю, щоб чесник було.
Ну, і не. Ото там таке, може там грамочка. І все, і нема більше часнику, не кидала.
Піна колада.
Стейк. Стейкхаус. Надя, коли Оля приїжджає?
<laughs> Не знаю коли.
Так а чого ви її не пригласите?
Та ну ти не чуй, чом я Олю, я Олю приглашаю, ви та приглашали Олю.
Ну, хозяйство у человека.
Приїде, казала, що приїде.
Так а хай би за хазяйством чоловік подивився.
Ну, та буквально на два дні можна.